Так, всім привіт. <clears throat> Хочу показати, як е, пропоюю від е, кокцидіозу. О, трошки по-іншому. Набираю, коротше, в шприц. Отакий інсуліновий, видно. От. На два кролика нуль вісім. Чого? Бо вага примерно його кілограм в тридцять п'ять днів. От. Це на дві дози, тобто двом кроликам. Ну, щоб зручно було видно, да? нуль чотири одному і нуль чотири другому. Чому? Бо так <clears throat> інструкція Солікоксу показує. От. Так, беремо кролика, показую просто. Так, щоб це відставити. Буває отакий во бешкетник, да? Ну, щоб його зручно взяти, беремо за вуші і за шкіру. Ну, то есть. Він такий нервничає, як мати. Отак за шкуру і за вуші, бачите? Тоді він не брикає так. От. Даємо до тих пір, поки він зубами не візьме його. Отак, бачите, взяв, да? Видавлюємо. Він п'є, бачите? Видавлює. Можете тако поворушити, щоб він добре його ви- з'їв. Все, то есть, щоб воно не витекло. Все. Тобто, ну, півдози дали. Даємо другу. Так, беремо другу зразу отак, за вуші і за шкірку, бачите? Тобто вони не так брикають, те, що він брикає деякі, ну нічого. О, даєте отак. <laughs> Так, акуратно. Бачите, він зразу починає, бо йому неприятно, але він бере зубами. От бачите, видавлюємо. Тобто, ну, кролик з'їв. Бачите, пусто. Так що отакі от справи.